Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Зараз збираюся йти, треба ж дещо подивитися в дім посуд. І думаю, що вам теж це буде цікаво, тому підемо з вами разом. А то я так швидко поспішала, що навіть привітання не записала. Зараз зайду в дім посуд. І вже мене зустрічають отакі великі вази під квіти. Давно я тут не була, не знаю, чи є щось цікаве. О, дивіться, такий келих. Нічого собі. Чорного кольору. І отакий блискучий. Як я люблю розглядати посуд. Так, а це ціна. Набір келихів, 2 штуки. Що? Ну, я ж кажу, я люблю <laughs> якісний посуд. Так, о, а тут іще, що я бачу, дивіться, які. А, ну, це вже подешевше буде. 159, вони легенькі, до речі. Ну, це такий бюджетний варіант, щоб легенькі. Тут ще такого кольору, бачите? Ну, ціна 119. Ну, 119 це отака склянка. До речі, вона і під вазу підійде. Це не скло, це щось таке, замінник скла. Ну, а до речі, пам'ятаєте, як всі бігали за оцими тримач холоду? І зараз тут є, ну, якщо на дачу, звісно, треба 99 гривень. Слава Богу, не знадобились. Я зайшла подивитися половник, тому що у мене ось такий був, але він тут дуже якось розшатався і мені незручно. Я дивлюсь, є і дешевше зараз 165 гривень. Отакий. І форма така, бачите, цікава. Ну, я лише дивлюся. Я подивлюсь, чи можна його там буде, той половник, закрутити, тому що він мені дуже подобається. От, він мені дуже подобається, але отут пішло розброд шатання. Що з новенького з'явились такі кошики для зберігання, там їх декілька, 3 штуки. Такий один, 219 гривень кошик для зберігання. Такі кошики, скільки так, 3 штуки, 869 гривень. Такі, бачите, такий набір, і там середній і великий. Опс! Зараз я тут нароблю. Дивіться, майже 400 гривень.
Оце зранку каву попити. Тут ще 589. Кожен раз, коли тут я дивлюся на такий посуд, це ручна робота українського виробника. Це якась родина має свій такий бізнес, і такий товар з'являється в наших магазинах. Я колись вам показувала, але дивлюсь, що вже є знижки от, на такий товар. Це ручна робота з якогось там особливої глини. Це по-нашому чарка. Ох. Все, мої дорогенькі, я вам тут показала, буду йти далі. Щось лимон в моді, бачите, посуд з лимоном з'являється. Це таке. Дякую, гарного дня, до побачення. Йдемо далі. О, там хлопчик вийшов, співає, я його вже давно не бачила. Боже, і знов пісню про маму Скрябіна. Анка супер. Я бачу живих батьків. Вибач, що я став дорослим, вже минула 43-я осінь. Я побачив перший раз свій дім.
Тебе серце присіду. І я дякую тобі за те, що я розумію. Ті речі, які не пояснюють навіть ніщо.
Жіночка стала, співає.
Буду біля тебе завжди, буду хранити, і я також поряд, буду завжди робити.
Я згадала свою матусю, якось так, знаєте. Не вибач, що я став дорослим, і вже минуло 43-я осінь. Зараз зайшла в сільпо і дивлюся, по 30 гривень. Тут є такий вітамінний пучок. Там і цибулька, і петрушка.
Кріп. Цікаво. І знаєте, що ще побачила? Мені сподобалось. 59,90 зробили отак брокколі. Можна взяти і теж легенько-легенько відварити, так, ну, десь не більше, ніж хвилинку, щоб на салат було. І 59, ну, 60 гривень. І отака капуста, але ціну треба сканувати. Зручно зробили, так, щоб і не багато було, бо я коли багато купую, потім заморожу, а навіть весняний суп, дівчата. Ні, поки я не буду купувати. Поки я взяла вон там огірки та вітаміни цей пучок. Хотіла помідори, але щось вони мені не дуже сподобалися. Дивилася, дивилася, придивлялася, придивлялася. Ну, можливо, оці коктейльні скільки? Та, 169 гривень. Хай Бог милує. Такі манюні 64 гривні. Та ну. Ні, у когось свої, як то кажуть, вподобання, але декілька днів в тиждень зачекаю, вже буде дешевше і більш на справжнє схоже. Тому що для мене якість. О, перчик 139 гривень. Склянку так поставили. 139, перець мікс. Там і жовтий, і червоний, і різні. Класно придумали. Жовті помідори 129. Та ні. На все свій час, а я хочу справжнього. Звернула увагу, я ще такий шампунь не купувала, коштував майже 300 гривень, зараз 119 гривень. Тут є колаген, кератин і такий. Я думаю, може взяти. Ціна просто приваблива, але, до речі, а хто виробник? Ми зараз подивимось. Це ще така уважна, дівчат, розумієте? Не бачу, дуже, дуже дрібно. Дівчатка, а якщо хтось купував такий шампунь, будь ласка, напишіть з власного досвіду, як вам. Тому що мені цікаво. Ну, така знижка. Ну, коли таке буває? Це я зараз сільпо. Я так стала, знаєте, і дивлюся за те, що такий дизайн, і підробка не має бути, тому що як літери вони всі продавлені туди.
От. І це, ну, зручно, що з дозатором не перехиляти. Але почитати нічого не бачу. А то дожилася. Цікаво просто. Три види їх тут. Огірки не взяла, вони не були зі штрих-кодом, а мені чекати якось не дуже хотілося, тому залишила їх там. Півники вже в самому смаку. Я зараз приїхала на лівий берег і так хочеться до водички, але таке враження, я поки <laughs> до водички дійду, всі квіти побачу. Ну, цікаво ж. Мені і по справах потрібно було на лівий берег, так би не їхала. Там пакетик завезла і думаю, ну що тут пройти? 3 хвилини. Ну, так. Мені цікаво подивитися, чи є лебіді, тому що минулого разу дивно, що їх не було, дуже дивно. Це було після не дуже спокійної ночі, і ми, люди, як реагуємо. А уявляєте, як птиця, як тварина, що вона в цей момент відчуває. І саме той раз їх і не було. Цікаво, чи є вони зараз. Дивимося. Ні, щось я їх не бачу. Ні, залишилися одні голуби. Немає лебедів, качок немає. На жаль. Цікаво, що з ними сталося. Стали воркують. Не заграває.
Качок побачила я. Завжди тут лебіді ховалися. Зараз жодного не бачу. Пам'ятаєте минулого разу, скільки їх багато було? Водичка така чиста, така спокійна, спокійна. О, привіт. Я сіла тут трішки на водичку подивитися. Прилетів і дивиться на мене. Щось на одній лапці стоїть. Що таке, в тебе болить лапка? Але не заважає літати. Спокійно. І це головне. Ні, таки не здалося. Я думаю, що воно таке? Дивлюсь. А тут у нас бузок дикий. І ніхто його не чіпає. Квітне собі. А який аромат. Особливо біля річки. Це щось неймовірне. А я трішки побула біля річки, пройшлась, вам показала. І буду вже повертатися додому. І хочу сказати, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення.